дванадцятого лютого, виїхавши на город Артемовськ, везли допомогу нашим воїнам, які служать в сімсот третьому інженерному. І нашим землякам попало, зустрілися з нашими земляками, з Ігорем Левчуком, і то передали допомогу хлопцям. Продукти харчування, консерви були. Були у нас ковбасні вироби, хлібобулочні вироби, вода, тушонка. З станції Дунаєвець волонтери привезли, громада з селища то привезла там допомогу, крутили тушонок, там закруток передали, теж пару ящиків, там, де машину півбуса вони привезли. Привезли допомогу. Ну, всі сільські ради старалися, хто скільки міг, люди сільських рад то позвозили. Міська рада то цей раз садики, дитячі навчальні заклади, садики теж звезли, не, мали багато допомоги. Діти передали бійцям дуже багато пісень і валентинок, бо якраз їздили ми на день на цей Валентини. Масло передали нам теж, масло, маслозавод дав. Машина була Боднара Сергія Борисовича. Ця машина не з нами, водій Валентин не перший раз з нами їздить, вже три рази ця машина їздила з нами в зону АТО. З пальним допомогли Лотко, Рада сільхозвиробників нам коштами допомогла на пальне, і Григорій Васильович Павлов теж з пальним нам допоміг, заправили нам машину тут. Хліб, хліб грубій нам допомагає постійно, передає нашим хлопцям туди. РЕС привіз буржуйки. Ми зустрілися з, з нашим земляком Левчуком Ігорем, які хлопці то там бідні побули під Дебальцевом саме. Вони попали якраз під обстріл, то ми їм допомогли одежею, взуттям, багато у нас одежі було, взуття. Нам допомогли з такого магазину, як «Спортовари», допомогли з взуттям, бер, не берцями, а бутиками такими зимовими, такі хороші капці, які хлопці дуже вдячні були. На теперішній час, от говорили ми з хлопцями по телефону, багато хлопців вийшло з-під Дебальцева, треба допомога їм, де матраси старі, оді... матраси, одіяла, це їм треба, щоб зараз допомогти десь зібрати тут у нас. Може би відправили їм теж туди. Ковбасними виробами допомогли Наконечний Макогін і Петльований Руслан Федорович. З медикаментами допоміг Едуард Кардаш.
Екопостач допомагав нам, з, з, доставив нам олі, олію. З рибними консервами нам допоміг Анатолій Бендина. Дівчата швейної цеху, Люда Швець, і купили гущеного молока. Багато допомогли з формою хлопцям, пошили форму. З крупами нам допомогли Кучеравий, Іванов і Байталюк, сільхозвиробники. Хочу всім подякувати небайдужим людям, які долучаються до, до збору цього гуманітарної допомоги нашій армії. Незважаючи на те, що вже було, було доставлено багато допомоги, наші воїни потребують теплих речей, спальних мішків, одіял і продуктів харчування.
третього березня відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Дунаєвецької міської ради, на якому розглянули рекомендації комісії по впорядкуванню тарифів комунального підприємства «Міськводоканал». Першочергово комісія рекомендує встановити прилади обліку на міській водонасосній станції та знизити тариф на водовідведення для населення на двадцять відсотків. В свою чергу, міський голова Станіслав Небеський наголосив, що зменшення тарифу не означає скасування плати, а лише компенсацію витрат з міського бюджету, що в середньому виллється у шістдесят тисяч гривень щомісячно. У підсумку виконавчий комітет одноголосно підтримав рекомендацію комісії. За словами міського голови, зміни почнуть діяти з двадцять першого березня, оскільки необхідно витримати п'ятнадцятиденний термін після оприлюднення рішення виконкому у засобах масової інформації. В останній день лютого в обласному будинку народного руху відбулось нагородження орденом В'ячеслава Чорновола. На цьому заході відзначили й нашого земляка Войцеха Кузьмінського, на жаль, посмертно. Отож нагороду вручили вдові Войцеха Леонтьовича Олені Анатоліївні. Цю почесну місію виконав народний депутат України Володимир Шовкошитний. В четвер у районному краєзнавчому музеї відбулась презентація виставки живопису місцевих художників «Осінь сторіч». Були представлені роботи Олександра Островського, Діонісія Іванова, Анатолія Верстюка, Ольги Ярової, Олександра Білика та майстра витинанки Оксани Цимбалюк. На виставку завітало чимало любителів мистецтва, серед них заступник голови Дунаєвецької районної державної адміністрації Володимир Щербань.
Значить, сьогодні у нас пройшла тематична виставка, представлено було роботи декількох художників. Значить, ця виставка вона орієнтована на популяризацію самого краю, на популяризацію тих місць. Сьогодні була досягнута така згода на те, що це тільки початок. Ми продовжимо в такому або, може, більш масштабному форматі.
двадцять восьмого лютого у спортивному залі районного центру «Спорт для всіх» відбувся всеукраїнський турнір з футзалу, присвячений пам'яті тренера районної футбольної команди Сергія Ігнатьєва, який трагічно загинув у січні цього року. У змаганнях взяли участь команди з Вінниці, Тернополя, Кам'янця-Подільського, Чернівець, Нової Ушиці та Дунаєвець. Вдалої гри учасникам змагань побажали міський голова Станіслав Небельський та член виконкому обласної федерації футболу Анатолій Гаєвський.
Я бажаю вам гарно провести сьогодні день в Дунаївцях. Бажаю гарних успіхів, ну і, звичайно, перемог. Перемог, хто на які заслуговує.
Я сьогодні перш за все хочу подякувати керівникам району і Миколі Миколайовичу, голові районної федерації футболу, за організацію такого турніру, присвяченого відомому тренеру України. А всім футболістам всіх команд я хочу подякувати за розвиток футболу, за підтримку футболу на теренах своїх районів, областей і нашої України. Гарного футболу!
В результаті запеклої боротьби кубок та золото отримали футболісти Тернополя, срібло у кам'янчан, бронза у господарів турніру. З нагоди свята восьмого березня в навчальних закладах району пройшли святкові заходи.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Чоловічий колектив телерадіокомпанії еф ен бі вітає всіх жінок зі святом весни та краси і бажає в першу чергу мирного неба, родинного затишку та достатку. Батьки Дмитра Козярюка, одинадцятирічного учня Дунаєвецької гімназії, звертаються по допомогу до усіх небайдужих. Дмитро захворів на лейкемію, потрібна термінова дороговартісна операція з пересадки кісткового мозку, яка коштує двісті тисяч євро. Просимо відгукнутись усіх, хто може допомогти. Кошти просимо зараховувати на карту Приватбанку. Номер на екрані. Одержувач Козярук Оксана Анатоліївна. На протязі тижня усі важливі оголошення, новини міста та району ви зможете прочитати на сайті Ділові Дунаївці. Там же можна переглянути усі відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин.